Без борошна, без цукру і всього з двох інгредієнтів. Боже, як це смачно. Для початку нам потрібно розтопити чорний шоколад або на водяній бані, або імпульсами в мікрохвильовці. Далі нам знадобиться два банана. Переміщаємо в ємність, пробиваємо все погружним блендером. Вливаємо сюди розтоплений шоколад і все перемішуємо. Ємність застеляємо харчовою плівкою і відправляємо наш десерт сюди.
Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене хоч на час.
Відправляємо в холодильник мінімум на 4 години.